Enco X два вийшли ще у дві тисячі двадцять другому році. Відтоді компанія Oppo активно оновлювала моделі T V S навушників, але переважно у бюджетному сегменті. І здавалося, що зовсім забула про флагманський.
Саме тому я щиро здивувався несподіваному релізу Oppo Enco X три i з підтримкою Hi-Res Audio, яким же вийшло довгоочікуване оновлення. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес, і сьогодні будемо розбиратися.
Кейси з заокругленими кутами виконаний з матового пластику, його поверхня не збирає відбитків пальців. На дотик кейс приємний і, проносивши навушники кілька днів, на ньому не лишилося жодних подряпин. На корпусі є три відмінні риси. Це логотип компанії, світловий індикатор та роз'єм U S B Type-C для заряджання. А от зовнішня частина самих навушників із глянцевого пластику, який активно збирає відбитки пальців.
Самі навушники дуже легкі, лише по п'ять грамів кожен, і на зовнішній частині кожного навушника є спеціальна сенсорна зона для керування відтворенням музики та викликами.
Керування в навушниках інтуїтивно зрозуміле, тим паче в застосунку Hey Melody можна ознайомитися з основними жестами. Так, подвійне натискання перемикає на наступний трек, а потрійне на попередній. Утримання на навушнику змінює режим шумозаглушення. Свайп догори по ніжці навушника збільшує гучність, а свайп донизу зменшує. Одинарний дотик можна призначити для паузи та відтворення, і взагалі налаштувати керування для кожного навушника окремо.
Друзі, ми намагаємося робити для вас актуальний, цікавий і корисний контент, а від вас просимо виконати лише три простих дії: поставити вподобайку під цим відео, підписатися на канал та постукати у дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Зробіть це, щоб підтримати україномовний контент. Дякую.
З'єднатися з навушниками можна через фірмовий застосунок Hey Melody, через меню Bluetooth, а також за допомогою Google Fast Pair. Що приємно, в застосунку для iOS вже є підтримка цієї моделі, хоча раніше користувачам iPhone після релізу доводилося трохи почекати на оновлення фірмового застосунку. Для активації режиму сполучення потрібно затиснути клавішу всередині кейсу та дочекатися, поки індикатор почне блимати.
Фірмовий застосунок Hey Melody значно розширює можливості навушників, адже разом з ним ви зможете. Загинаймо пальці.
Перевірити рівень заряду кейсу та навушників, керувати режимами активного шумозаглушення, змінювати пресети для налаштування звучання, увімкнути просторове аудіо під назвою Oppo Alive Audio, налаштувати оптимальний звук, коли впродовж трьох хвилин триватиме тестування структури вушних каналів та створюватиметься звіт про характеристики вашого вуха, увімкнути ігровий режим для зменшення затримки до дев'яноста чотирьох мілісекунд, налаштувати подвійне підключення. Це коли навушники можуть бути підключеними до двох пристроїв одночасно та перемикатися між ними автоматично, перевірити прилягання навушників до вуха, знайти навушники через подачу звукового сигналу.
Та оновити програмне забезпечення. В окремій вкладці під назвою "Елементи керування" можна налаштувати керування навушниками для кожного навушника окремо.
Технології покращення звуку дійсно роблять свою справу, і на виході ми отримуємо навушники, які реально добре звучать. І ось цей шильдик Hi-Res Audio тут не просто так.
Я думаю, що вас приємно здивує м'який, але при цьому акцентований бас, три D звучання, що створює об'єм та глибину. Так як навушники сертифіковані за підтримки Hi-Res Audio, вони підтримують Bluetooth кодек L H D C п'ять нуль та сягають частоти дискретизації дев'яносто шість кілогерц і глибини двадцять чотири біт, разом із максимальною швидкістю передачі даних до одного мегабіта за секунду.
Звучить це все дуже круто, проте кодек L H D C підтримують переважно пристрої від компанії Huawei. А у випадку з Oppo це смартфони лінійки Find та лінійки Reno. Наприклад, з моїм Google Pixel сім навушники працюють із кодеком A A C. Цього цілком достатньо, щоб слухати музику зі стримінгових сервісів, проте якщо ви бажаєте завантажувати музику у форматі FLAC, бітрейт буде обмежено. Або ж треба купити смартфон від Oppo.
Проте я не можу сказати, що вони звучать погано, адже вони гідно відтворювали навіть важкий метал. Проте, аби повністю зануритися в треки, рекомендую увімкнути активне шумозаглушення, що здатне заглушити шум аж до сорока дев'яти децибел. Хоча й пасивне тут на чудовому рівні завдяки силіконовим насадкам, які щільно прилягають до вушного каналу. Приємно, що в комплекті будуть ще дві пари насадок іншого розміру.
Маю відзначити, що в цій моделі функція Oppo Alive Audio дійсно покращує звучання, на відміну від функції Оптимальне аудіо. Адже провівши той тест за усіма правилами, я не відчув якоїсь кардинальної різниці. Натомість, лише перемкнувши повзунок Oppo Alive Audio, звук став набагато об'ємнішим. Тому вмикайте.
Навушники також підтримують автопаузу, тобто, дістаючи бодай один із вуха, музика буде автоматично ставати на паузу та продовжувати відтворення після повернення у вухо.
Навушники Oppo Enco X три i можуть розпізнавати ваше оточення, аби гнучко налаштовувати шумозаглушення. Зараз я записую звук на вбудований мікрофон цих навушників на стандартний застосунок диктофону, і ви можете почути, як співрозмовник буде чути вас у тихому середовищі.
Інтелектуальне шумозаглушення використовує аж три мікрофони та власні алгоритми, щоб налаштувати оптимальний звук для користувача, незалежно від умов навколишнього середовища.
Присутній штучний інтелект, що забезпечує роботу алгоритму A I Clear Call під час дзвінків. Наприклад, зараз ми знаходимося у достатньо шумному середовищі.
Та що там жужжить?
Автономність – це одна з головних фішок цих навушників, адже разом з кейсом вони можуть відтворювати аудіо впродовж сорока чотирьох годин. Окрім застосунку, ви зможете побачити заряд кейсу та кожного з навушників у меню Bluetooth, якщо у вас смартфон Oppo або такий, що підтримує Google Fast Pair.
Один повний заряд забезпечує до десяти годин автономності, щоправда, без шумозаглушення. Із шумозаглушенням навушники пропрацюють до шести з половиною годин, що теж достатньо непогано.
Класною фішкою є можливість швидкого заряджання, коли вам достатньо лише десяти хвилин, щоб зарядити навушники на сім годин відтворення. Зарядний кабель U S B A на U S B Type-C вже буде наявним у комплекті.
Oppo Enco X три i справили гарне враження, адже ці навушники дійсно добре звучать, і усі технології покращення звучання, заявлені виробником, дійсно працюють.
Наявність застосунку HiMelody робить ці навушники гнучкими в налаштуваннях. А однією з головних переваг перед конкурентами є висока автономність та швидкість заряджання.
Якщо ж ви щасливий власник смартфона Oppo, то матимете додаткову перевагу у вигляді кодека L D H C, що має високий бітрейт передачі звуку. Якщо вам сподобалися ці навушники, посилання на них я залишу в описі під цим відео. Якщо у вас лишилися якісь запитання, задавайте їх у коментарях. Па-па! А я правильно сказав L H D C? Чи я сказав L D H C?